Ласкаво прошу до Miyconst Заліза. Наразі я чекаю на кілька різноманітних пакуночків з Китаю, і завжди так трапляється, що вони всі приходять одночасно. Деякий час в мене абсолютно немає що тестувати, деякий час я перенавантажений. Зараз такий проміжок часу, коли немає що тестувати, тому в мене є трошки можливості пограти в Call of Duty. В цьому трошки незвичайному відео я розповім вам свої власні підказки, як можна покращити свій рівень в грі Call of Duty або в будь-якій іншій грі, якщо у вас немає можливості грати по 20-40 годин на тиждень, як це можуть робити інші гравці. Але перед тим, як переходити до теми, зауважу, що я все ще підтримую Україну, я знаю, що там коїться, в мене є і родичі, і знайомі на передовій, я постійно відправляю донати, пакуночки та виконую ще деякі різноманітні речі, про які зараз не можу розповідати. Але, на жаль, ми всі виснажуємося, і якщо постійно тримати напругу, то ти просто зламуєшся і на цьому все завершується. Тому зараз буде трошки розважального контенту, а саме про Call of Duty Modern Warfare 2. Що ж, саме перше і найголовніше, це завжди необхідно пам'ятати, що ви граєте в забавки для того, щоб отримати насолодження. Якщо якась забавка вас дратує, у вас нічого не виходить, ви постійно помираєте або комп'ютер постійно вискакує з якоюсь помилкою, то моя найкраща порада буде просто припинити грати в цю гру. В нас є чимало різноманітних проблем, чимало різноманітного стресу в реальному житті, і забавки мають вам приносити задоволення, а не додавати ще більше стресу. І у зв'язку з цим необхідно просто прийняти, ви будете помирати, гра інколи буде випадати з помилкою. Це так працює, і якщо це вас дратує, це додає вам стресу, то просто не грайте, зробіть щось інше, що додасть вам задоволення в вашому житті. Щодо практичних порад, то почнемо з рятування побратимів. Досить часто трапляється так, що вашому побратиму необхідна допомога, але невідомо, чи це можна зробити безпечно. Трапляється досить часто, що нові гравці намагаються допомогти своєму побратиму і лягають рядом. Тобто, що я маю на увазі? Краще полишити вашого побратима, ніж полягти рядом з ним. Врешті-решт, це лише забавка, це не реальне життя. І якщо вам необхідно втекти і залишити побратима без можливості його врятувати безпечно, то просто тікайте. Якщо це буде безпечно, можна повернутися та врятувати його. Те саме можна сказати і про перестрілки. Якщо ви бачите, що ви не маєте змоги виграти якусь перестрілку, наприклад, ви проти двох гравців або навіть проти трьох гравців, або у іншого гравця якась краща зброя, або інший гравець просто кращий за вас, то немає ніякої необхідності продовжувати цю перестрілку. Просто тікайте. Коли будуть кращі умови, ви можете повернутися і отримати свій реванш. Але навіть якщо ви не повернетеся, просто втечете і зробите щось інше, що принесе вам задоволення, то чому би ні?
Абсолютно те саме можна сказати і про перестрілки. Бувають такі ситуації, що ви відчуваєте або розумієте, що ви не зможете виграти цю перестрілку. Наприклад, якщо інша команда має більше гравців, або інші гравці мають краще обладнання, або, можливо, це просто кращі гравці, ніж ви. В цьому випадку немає абсолютно ніякої проблеми просто розвернутися і втекти. Краще зробити щось інше, що принесе вам задоволення, ніж намагатися виграти цю перестрілку і полягти. Можливо, через деякий час у вас буде можливість повернутися до цієї перестрілки і її виграти, а можливо ні. Просто тікайте і робіть щось інше, якщо ви бачите, що у вас немає можливості виграти цю перестрілку. Звичайно, те саме можна сказати і про виконання різноманітних місій. Буває таке, що обрав якусь місію, але при виконанні цієї місії зустрічаєшся з цілою купою ботів або з цілою купою гравців. І недосвідчені гравці все одно намагаються виконати цю місію, оскільки ти на неї підписався. Якщо немає можливості виконати цю місію безпечно, просто забудь про неї, піди зроби щось інше та насолодися грою. Немає жодного сенсу просто намагатися виконати цю місію і полягти. Також треба бути дуже обережним, коли намагаєшся підняти речі від переможеного опонента. Це займає трошки часу, і в цей час його побратими можуть повернутися і покласти тебе рядом з переможеним опонентом. Інколи буває так, що краще залишити цей рюкзак, залишити всі ці речі і сидіти в своїй схованці, дочекатися, поки прийдуть побратими і будуть намагатися врятувати свого побратима, і лише після цього, коли ти вже їх також покладеш, намагатися підняти щось цікаве. Стосовно зброї, можу порадити обрати якусь стандартну гвинтівку або якийсь стандартний автомат і використовувати його постійно, раз за разом, раз за разом, для того, щоб ви звикли до нього, щоб ви знали, як їм керувати, як він працює. Немає ніякого сенсу постійно змінювати зброю у спробі знайти щось краще, що допоможе вам виграти більше раундів. Оскільки, коли ви змінюєте свою зброю, то постійно необхідно переналаштовуватися, необхідно тренувати нові звички, як використовувати мишку, коли необхідно її перезаряджати та все таке інше. Це призводить до різноманітних та дуже неприємних моментів. Наприклад, ви вважаєте, що у вас все ще є достатньо амуніції, а насправді амуніція вже завершилася та подібне. Це також стосується тієї зброї, що можна знайти в повершених опонентах. Інколи буває так, що в них дуже цікаві різноманітні пушки, але коли ти її піднімаєш, ти не знаєш, як нею користуватися, і помираєш майже миттєво.
Також я досить часто бачу, як недосвідчені гравці витрачають чимало часу і намагаються підібрати все, що знаходиться в кімнаті, або все, що знаходиться в якійсь локації. На мою думку, цього робити не треба. Якщо ти вже знайшов все необхідне обладнання, в тебе вже є непогана пушка, то краще це використовувати для досягання мети. Якщо ти будеш бігати взад-вперед в якійсь кімнаті і намагатися відкрити всі шухляди, аби знайти все можливе та все перевірити, то більше за все в цей самий момент хтось зайде до цієї кімнати, ти не готовий і тебе миттєво пристрелять. Мабуть, більшість цих порад досить очевидні, і більшість з вас зробили той самий вирок, що і я. Але в мене є ще одна додаткова порада, а саме це я пропоную вам прокидатися вранці і грати в забавки саме зранку. В такому випадку у вас автоматично є контроль часу, який можна витратити за комп'ютером, і не буде ситуації, коли час, витрачений за комп'ютер, призводить до якихось проблем в реальному житті. Але окрім цього, також можна сказати, що зранку більшість цих програвців, які сидять за комп'ютером по 40-60 годин на тиждень і тренуються, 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 от більшість цих гравців зранку сплять. Тому саме зранку таким нубасам, як я, можна отримати найбільше насолодження. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, ви дочекаєтесь до моїх наступних оглядів комп'ютерного заліза. До побачення і до наступного відео.
4 is holding at the extraction point. Advise you get here fast. All Ultras Oscar. Dino 4 is RTB. Marking gas mask.
Marking gas mask.